Доброго дня, шановні гості <clears throat> каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А сьогодні давайте приготуємо печінкові оладки. Ось я вже накришила кубиком цибульку і кубиком печінку, курячу печінку. Посолила, поперчила. І зараз додамо яйце. Так. Подивимося. Можливо, іще одне треба. Так, мабуть, іще одне. Тоді, значить, два. Так. І так, вбили два яйця. Зараз перемішаємо і додамо кукурудзяне борошно сюди. Зараз я його візьму. І так я всипала сюди чотири столових ложки кукурудзяного борошна, п'ятсот грам печінки курячої, дві таких середніх цибулинки я кубиками порізала, так і змільчила. І посолила, поперчила і чотири ложки кукурудзяного борошна. І зараз будемо смажити такі оладки. Так, надіюсь, що сковорідка вже нагрілася. І будемо викладати такі оладушки. Так. І так, виклали ми оладушки. Зараз на маленькому вогні вони підсмажаться, а потім перевернемо на інший бік. Перевернули на інший бік. Підсмажуються на іншому боці. Це перша партія. І так, другу порцію ми наклали на сковорідочку. Смажаться. І так, печінкові оладки наші готові. Ось такий вони мають вигляд. Готуйте, я рекомендую. Я вже не раз їх готувала. Це швидко і просто. І нічого такого складного там немає. Печінка, цибулька, кукурудзяне борошно, сіль, перець і все. Посмажили і готово. Так що готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!